Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про право, і в мене в гостях Максим Олексіюк. Привіт, Максим.
Добрий день.
У нас дві дуже таких новини, про які ми хочемо сьогодні поговорити. Я ось спеціально запросив, як я вважаю, професіоналів в цій сфері. В нас вийшла новина, що Сполучені Штати Америки об'явили санкції одіозному судді Вовку. І тут же Верховна Рада приймає закон про ліквідацію Київського окружного адміністративного суду. І от в мене питання, що, хто в нас робить <laughs> судову реформу? Сполучені Штати Америки чи Верховна Рада?
А, ну, я, мабуть, ха,
З чого почати, я навіть не знаю в цій темі.
я би почав з того, що це не є судова реформа. Це не є судова реформа, хто б тут не був драйвером, хто б тут не був виконавцем насправді. Закон про ліквідацію ОАСКу, ви знаєте, існує вже дуже давно, прийнятий в першому читанні дуже давно, він чекав, чекав свого часу, невідомо чому влада зволікала. Звичайно, що тригером, очевидно, що тригером стала, стали санкції проти голови цього суду, введені з боку Сполучених Штатів, і вже треба було щось з цим робити. Звичайно, що взагалі сам, ще раз, щоб, щоб зразу такий дисклеймер зробити, я не поціновувач цього суду, <laughs> абсолютно розумію, там, які там речі творилися, і... але е, робити точно не можна назвати судовою реформою, коли ви намагаєтесь реформувати, да, судову гілку влади оцим інстру... інструментом, який винайшли, винайшла не ця влада, ще попередні, ліквідація суду, створення на його місці якогось іншого з новою назвою і таким.
Ну, у нас щось схоже було з Верховним судом України, коли е, е, намагалися ліквідувати Верховний суд України і створити новий Верховний суд просто, без України.
Так. Так. Так, так, так.
А, і в результаті в нас залишились обидва. І новий, і старий.
Обидва так.
Да.
Так. До речі, до речі, тут ризик того самого.
Так тут буде... Да, до, до речі, чи може зараз хтось скасувати цей закон? Ну, наприклад, Конституційний суд може визнати, що це неконституційна дія,
Ну, Конституційний суд зараз, ви ж знаєте, у нас не,
не працює.
не спроможний, да, це зробити зараз. Ну, питання в тому, що...
Ну, а якась інституція?
Ні, справа в тім, що скоріше на, на нижчому рівні, на особистому рівні, тобто так, ви ліквідували суд, але ж є судді, що з ними робити?
Будь-який інший суд може протестувати? Ну, да. Тобто, тобто там була купа...
Звільняти, не звільняти? Ви ж не можете їх Ви ж їх, це ж, це ж процедура не передбачає, ви ж не можете їх позбавити е, цієї позиції і...
Да, корупція базувалась не на одному судді Вовку, да, а там сотні суддів, які приймали якісь рішення.
Ну, знову ж, ми про корупцію можемо говорити тільки тоді, коли будуть вироки, так?
Угу.
Ми, це, ми можемо, ми, ми може, да, можемо своє суб'єктивне ставлення, звичайно, висловлювати відносно цих е, установ влади, будь-якої установи влади.
Підозрюємо, що там щось було не те. Угу.
У нас, на щастя, поки що демократія, тому ми можемо висловлювати своє суб'єктивне ставлення, позитивне або негативне, радше негативне в даному випадку. От, але вже конкретно про склад злочину можна казати тільки тоді, коли буде ефективне слідство, рішення суду. Так, в даному, в даному випадку цього нема. А, але є так, кричущі, <laughs> дуже кричущі випадки перед цим, є плівки, є е, знахідки, та, які правоохоронні органи зробили там у родичів на, на квартирах, на певних і так далі. Все це, звичайно, у громади викликає питання. Але тепер далі, далі питання, а громада впливає на це? Знову ж таки, оцей наш, про те, що ми завжди вже забита, це наша п'ята стаття Конституції, це наше джерело влади. Воно якимось чином на це прямо впливає? Ні, не впливає. Навіть через парламент виявилося, що не впливає, тому що е, навіть таки в рамках інститутів представницької демократії, через парламент, тому що цей закон, він назрів давно, він давно е, там в парламенті, але якось так не гальмував, не просувався.
Ну, да, він просто там знаходився як, як якась дубина, якою можна було там керувати судом.
Да.
І все.
Але я хотів би від таких дуже загальних питань піти до конкретних, до конкретних питань наслідків ліквідації ОАСКу, наслідків навіть не самого факту ліквідації ОАСКу, а того, як це було зроблено. Ну, в нас, знову таке загальне зауваження, ви часто можете стикнутися навіть на побутовому рівні, там, спілкуючись з людьми, люди звикли валити дуже багато чого на війну. Ну, в нас же ж, ви ж знаєте, у нас в країні цей, коли вони свої якісь факапи валять на те, що в нас в країні от там така ситуація. Хоча насправді прямого це не має впливу. Більше того, коли в нас в країні така ситуація, коли в нас війна в країні, це не є виправданням помилок, не є виправданням бездарних нормативних актів, а навпаки, навпаки, це час зібратися і працювати більше, з більшою віддачею. І тому якраз зараз ціна помилки, вона просто на порядок збільшилася. І тому, коли ви робите такі кроки, як ліквідація, ліквідація цього суду, так, можливо, це і треба було, хоча насправді треба було просто розслідувати діяння конкретних осіб.
Да, є, є, да, злочин, який потрібно розслідувати.
Так, але навіть ліквідація суду, от навіть не обговорюючи, чому обраний саме такий інструмент, політичне рішення було таке, ну вибачте, доопрацювати. Це суд, в якому наразі знаходиться шістдесят тисяч справ. Це справи з державними органами, найбільшу частину з них складає спори з податковою. В рамках поточної кампанії блокування, наприклад, тих самих податкових накладних, ми знаємо, що там просто вал справ туди пішов, і е, ця річ, вона призводить до блокування діяльності підприємства, воно має immediate ефект, безпосередній ефект на підприємство відразу, тобто на відміну, наприклад, від спорів з іншими інспекціями, з пожежною, з інспекцією охорони праці.
Тобто усі справи по блокуванню податкових накладних зараз відкладаються до створення нового суда.
Звичайно, це все да. От люди, які зараз чекають дуже з нетерпінням, щоб була розблокована, по суті, їхня діяльність, зараз вони потрапляють в ситуацію, коли вони не зможуть цю, ну, не, точно матимуть більший проміжок. Чому? Тому що е, оця одна фраза про передачу справ е, в інший суд, ну ми ж знаємо, що ОАСК – це найбільший суд, який розглядав найбільшу кількість справ, саме тому, що в Києві найбільша кількість державних органів, до яких, відповідно, подаються позови саме в цей суд. І тому передати в суд, який просто фізично менш здатний розглядати спори, оцю всю гору справ, це є просто якийсь, ну, є нонсенс.
Це неможливо зробити, да.
Точно цей новий суд не спроможний буде це зробити.
Угу.
Ну, добре, ви їх е, перемістите, або я не знаю, як воно там буде фізично відбуватися, але, скоріш за все, цей суд не буде їх розглядати аж до того, як не буде створений новий суд. А знову ж таки, це місяці. Тим більше в умовах війни, я не знаю, скільки це триватиме. Там є купа інших технічних питань. Наприклад, хто був в подібного роду процесах, знають, наприклад, що е, могло відбутися вже практично вся судова процедура, розглянуті докази, в, заслухані свідки і так далі. І суд е, пішов для того, щоб прийняти рішення, да, пішов, наприклад, в письмову процедуру.
Прийняти рішення, ви, винести рішення, да. Угу.
Або, наприклад, оголосив вступну та резолютивну частину, але е, треба час для виготовлення повного тексту рішень. І він перервався. І отут ми кажемо «стоп» на цьому, ми передаємо справу. І що буде відбуватися? Ну не може ж новий суддя просто взяти за дефолт оце все, всю цю процедуру, яка була, він має відбутися акт розгляду справи цим суддям.
Ну да, один суддя не може з мозку, з мозку витягнути весь свій логічний ланцюжок і передати іншому судді.
Він не може на підхваті.
Як він...
Ну, це ж все ж таки, да, це все ж таки відповідальність конкретного судді е, рішення. Він не може, ніхто не любить ні за ким до, доробляти. Будь-які там будівельники не, не, не люблять за кимось доробляти. Ніхто цього не... А в суді, а в суді це просто неможливо ні з формальних причин, ні з реальних причин.
Пане Максиме, як це відбувається технологічно? От прийнятий закон, ліквідація суду. Там є якийсь там термін, перехідне положення. Як це?
Якраз, якраз в цьому випадку всі ці технічні речі були просто опущені і не розглянуті.
Тобто не прописана процедура?
Ніхто не подумав, таке враження, що там просто немає, не було поруч юристів. Незважаючи на те, що там півради юристи, але...
Ну, така юридичний цей, там же орган, який виснов, свій висновок дає.
Ні, в Верховній Раді.
Да?
До речі, там досить професійні люди, які дають до, до, здебільшого дуже здраві судження, от, але його давно вже ніхто не слухає насправді.
Угу. Ну, правильний, нормальний висновки, да.
Тому я не знаю, чесно кажучи, не цікавився в цьому випадку, чи давали вони якісь зауваження до цього проєкту, можливо, і так, не знаю просто про це. Але, ну, явно, явно люди, які...
А що, що говорять активісти, які були за термінову ліквідацію? От вони ж, напевно, вони ж там пишуть зараз, що це перемога, що це так класно. Як вони пояснюють, що робити людям, які там були в справах якісь в цьому суді? суді?
Я, е, ну, можливо, з якоїсь точки зору, якоїсь політичної доцільності там.
Типу, лес, лес рубять, щепки летять, нічого страшного немає.
Ну, для мене очевидно, що е, перше, що для мене, які речі для мене очевидні?
Да?
Перше, що наша влада е, не дуже прагла ліквідації цього суду, інакше зробила б це вже давно.
Угу.
Друге, що тригером стало саме дії Сполучених Штатів, які ввели санкції і таким чином поставили владу в становище, що ну не можна ж вже просто тому, що це формально вже приводило до співпраці з під, підсанкційними, по суті, особами.
Угу. Ну, да. Ми вам зброю постачаємо, а ви там е- і так далі.
Ну, це зовсім вже це. От, знову ж таки, я абсолютно не в курсі, чи могли, чи відбувалися якісь комунікації з цього приводу прямі а, з, з приводу цієї ліквідації.
Угу.
Тобто, а, звичайно, що це, ця дія, вона продиктована політичною доцільністю. Вона неправильна як з точки зору конституціоналізму, як має робитися судова реформа. Це не є реформа, це є просто спроба якимось там отаким технічним крючком якось вирішити свої політичні завдання.
Ну, це як розправа, да, розправа, да.
Так. От. Знову ж таки, влада, переслідуючи якісь свої політичні цілі, абсолютно не подумала про наслідки цього рішення для величезної кількості людей і бізнесів, які стоять за цими шістдесят тисячами цих справ.
Угу. Угу.
І ще раз, щоб ніхто не подумав, що я топлю тут за те, щоб не, не реформувати ОАСК або не ліквідувати ОАСК і так далі.
Реформувати цей суд, да?
От ні, звичайно, я вважаю, але можна це було зробити по-іншому.
Угу.
І це можливо, і це не треба було на ста сторінках розписувати. Це можливо було б.
Ну, це можна, можна було б з якогось там періоду почати приймати ці справи в інші суди.
Ну, звичайно.
Тобто сказати, все, в цей суд більше справи не приймаються.
Звичайно. Да, будь ласка, ви дорозглян...
І все. І так поступово, да.
ви дорозглянете ці справи. Так, так, там є чутливі якісь справи, можна було їх передати, якась категорія справ.
Да.
Ну, податкові справи точно е, не мають політичного, політичної ваги.
Угу. Забарвлення, да.
Так, їх треба було дорозглянути в цьому суді. Ну, ми можемо тут будувати, тут цікаво, такі теорії змови, та, з цього приводу, наприклад, ну, ми знаємо прекрасно, що суд, судді адміністративних судів здебільшого е, лояльні до держави як такої. Вони виносять, виносять рішення на користь держави, принаймні не притримуючись тих принципів, які, які закладені в процесуальному законодавстві, коли, е, яке покладає повністю е, тягар доведення на державні органи. В нас все відбувається навпаки, весь тягар доведення в реальності лежить на, на підприємцях. Да. І е, відбувається саме таким чином цей, цей процес, не так, як воно мало б, е, мало б бути. Тому реформувати там дуже багато є чого. От. Але, е, знову ж таки, ці самі е, податкові спори можна було дати дорозглянути до кінця. І якщо про теорію змови, да, казати, то можна собі уявити, що, наприклад, ображені таким чином судді, да, яких викидають за борт, могли б почати виносити, я навіть не кажу, що рішення е, на користь, да, а просто почали б виносити правосудні рішення.
На користь. Да, да, да.
<laughs> Просто правосудні. Наприклад, з тим самим співвідношенням виграних справ, як, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах, де навпаки превалює, превалює кількість рішень проти держави над рішеннями на, на користь держави в, так, в подібних, подібних справах.
Угу.
Якби, наприклад, у нас почало таке відбуватися, можливо, це, ну, це точно мало б ефект, в тому числі для бюджету, тому що у нас, ми знаємо, да, у нас останні заяви про те, що ось у нас тут такі перемоги з
Надходженнями до бюджету, да.
надходжень в бюджет, да, можна пов'язувати в тому числі і з неподобствами, які кояться
Тобто зараз податкова служба конфіскувала багато грошей підприємців, ну, в вигляді П Д В, в вигляді блокування, блокування податкових накладних, а ліквідація цього суду залишає ці гроші в користування держави, не потрібно <laughs> щось повертати.
Так, так, заблокувала, так. Так, так.
Це дуже-дуже-дуже класна позиція.
Така він-він для держави <laughs> ситуація. Я, я, звичайно, не певний, що переслідувалася ця сама ідея, але так чи інакше, воно точно є бонусом для держави, да, з точки зору цих спорів з блокування податкових накладів.
Бонус. Максим, ми з тобою багато говорили про судову реформу. Я хотів спитати, ну, час плине, нічого не міняється, і нам постійно, ну, ті активісти-реформатори, які стоять за тою податковою реформою, яка вже триває вісім років, ну, вони постійно там щось е, пишуть про якусь там нову зраду, ага, знову нас обманули, там, ага, знову там ще щось. От твоя позиція з того, що судді повинні обиратися і ніяким іншим чином вони не повинні потрапляти в судову гілку влади, залишається без змін, чи якісь там, ну, трансформація, чи навпаки ти більш впевнений?
Абсолютно, абсолютно без, без змін. Я свідомий того, що, що виборність суддів – це, е, це річ, яку посилено маргіналізують е, з усіх боків. І влада її маргіналізує, і цей табір активістів. Тому що всі хочуть, всі хочуть долучитися до контролю над цією, над цією гілкою. Так, і влада, і ті, хто прагнуть бути в майбутньому владою, звичайно. А, і ті, хто е, прагнуть бути в майбутньому владою, вони так само хочуть потрапити в цю владу, знову ж таки, через ці механізми контролю тої самої судової влади. Тому що е, не секрет, що В Р П, воно контролює судову владу. От, але е, ще раз е, повторимо тезу про те, що е, вибудована зараз ситуація, коли судді призначаються органом, більшістю, який складається з суддів, це є узурпація влади.
Ну так, тобто люди не мають жодного впливу на цю гілку влади.
Так. Так, і е, знову ж таки, підготовлені люди, хорошо вони будуть голосувати, погано будуть голосувати. Це не, це не, не ваша справа, активісти, це не ваша.
Угу.
Це є, вони розпоряджаються своїм, своїм майном, ті, хто дають гроші, ті цей, е, немає податків без представництва.
Справа тих, хто голосує, да.
Так, як казали новонароджені американські штати е, своїй метрополії. От, нема податків без представництва. Так само і тут. Тобто, якщо ми не є джерелом влади, а в цьому контексті, в контексті судової влади ми не є джерелом, я не буду, ну, тобто я не, я не є схильним вважати, що ми живемо в демократичному суспільстві. Ні. Це є якесь рабовласництво, якась форма тиранії, І знову ж таки, чи виберуть люди хороших суддів? Ну, може, і не виберуть хороших суддів. Ну, не кожен робить хороший вибір.
Угу.
Але, безумовно, ми не можемо, ми не можемо на цій підставі позбавити людину розпоряджатися, позбавити її права розпоряджатися своїми грошима, тому що вона машину не таку купила собі, а могла б краще купити, там, або не подумала, або взагалі мала її не, не купувати, або ще щось.
Це їх зона відповідальності буде. Угу.
Це її вибір. А все, про що ми кажемо, ми говоримо про гроші. Ще раз, тут немає ніякої, і не треба робити навколо держави ніякої сакралізації. Немає тут сакральних ніяких сенсів. Це все про гроші. Це все про розпорядження спільним. І тільки я маю визначати, як розпоряджатися моїм, моїм спільним, а не якийсь орган, який від мене не залежить.
Угу. Максим, я ще хотів таке питання задати. От в нас є різні професії. Тобто кожна професія, там люди цієї професії виконують якусь функцію в суспільстві. Там є лікарі, є там вчителі, є підприємці. І чому суддя у нас, в нашому суспільстві, його планка е, значимості так підвищена? От, е, наприклад, там вчитель в нас отримує там від восьми до дванадцяти тисяч гривень, а суддя, ну, наприклад, той же суддя Вовк, триста дванадцять тисяч гривень. Тобто одразу, ну, в сотню разів. Як так може бути? Ну, чому для судді така, ну, значуща там зарплатня чи його там роль якась? Ну, це ж нормально, це просто одна людина <laughs> навчає дітей, там інша лікує. Цей арбітр просто, який вирішує спори. Ну чому ця людина повинна бути, ну, таку якусь значущу роль, таку, така важна в суспільстві? Чи це штучно зроблено?
Ну, знову ж таки, в даному випадку ні ви, ні я не впливали на цю, на цю, на цю, на цю ситуацію, на цю річ.
Не впливало.
Ну, настільки, наскільки має, а, і не впливаємо. Яка винагорода має бути у вчителя, яка має бути у лікаря, яка має бути у судді. Ми не впливаємо з вами на цю річ. Хоча витрачаються на це, як не дивно, наші гроші. Так. І ще раз, я не за те, щоб судді отримували мало. Це послуга, яка надається суспільству. Якщо є якийсь відомий арбітр, до якогось є якийсь Соломон, да, з прізвищем Соломон, всі до нього йдуть за вирішенням своїх спорів. Він настільки е, адекватна людина, що ми з вами, маючи конфлікт між собою, довіримо розгляд цього конфлікту е, цій особі. І якщо він е, такий цей, він задирає свою ціну і каже, я там хочу отримувати мільйон.
За своє рішення, да.
Мільйон на місяць, або на тиждень, або ще щось. Бо він, ну, мудра людина, всі до нього йдуть.
Угу.
От. Та немає в цьому ніякої проблеми. Так само і з лікарем, так само і з е, вчителем, якщо він такий талановитий. Він може заробити стільки, скільки він зможе заробити, стільки, скільки йому заплатять. Не стільки, скільки змусять когось платити. А нас змусили платити от стільки. Чи маємо ми, ну, Це ж вже така збита тема зовсім, чи маємо ми належне правосуддя в державі.
Ну, по, по рівню довіри, там скільки там, п'ять відсотків довіряють судовій системі.
Чи якість, чи якість, да, яке довіра до судів. Але чомусь це не виражається ніяк, ніяк в грошах. Тому що якщо ви не, не довіряєте цьому виробнику молочної продукції, ви не купуватимете це. А ви купуєте ще й за такими цінами. Оці інші виробники чомусь не отримують, а це отримує стільки. Знову ж таки, ми це не контролюємо. І а будь-яка ситуація, це треба ще, ну, як, як дітей так само я вчу, тобто все має розглядатися з точки зору векторів інтересів. Е, у цієї людини куди направлені, куди направлений вектор інтересів? Ну, точно не для того, щоб якісно розглянути е, мій спір. Бо я не впливаю ні на його зарплату, ні на те, чи буде він суддєю взагалі завтра. І в нас же ж кажуть, а це ж ти тоді порушиш незалежність суддів. Я не розумію, що таке незалежність в, в, в сенсі представницької демократії. Ну, тому що як може, да, як може, як може повірена особа, представник, бути незалежним від свого принципала?
Незалежність від кого? <laughs>
Ну, такого е, римське право не знало. І римське право не знало так само е, такої речі, як те, що неможливо відкликати повноваження повіреної особи. Це є перший принцип фідуціарних відносин. Якщо у вас виникли відносини представництва, у вас за замовчуванням має бути право відкликати в будь-який момент повноваження цієї людини. А ми ні призначаємо цих людей, не відкликаємо, але продовжуємо витрачати на них, на них гроші. Тому а, я вважаю, що е, маючи незадовільний рівень цієї послуги, ми не маємо ні скільки витрачати. І тому е, сенсу обговорювати, скільки має отримувати сьогодні конкретно там суддя Вовк, яку зарплату, немає. Тому що е, я би не пішов за цією послугою, якби я мав право обирати.
Вибору, да. Максим, а від, така сама ситуація в нас з нашим парламентом. Від, ми їх обираємо раз на п'ять років, але те ж саме, ми ж жодне їх рішення не, не контролюємо, не впливаємо і не можемо відкликати депутата. Ну, така ж сама, ну, якщо е, стосовно суддівської гілки влади ми можемо одразу сказати, що це узурпація влади, а стосовно парламенту, якщо п'ять років ми теж ніяк не впливаємо, це теж узурпація влади.
Так. Ну, е, так.
Чи так не можна сказати?
Ну, ми маємо фасад, демократичний фасад.
Угу.
Про це написані купа статей, про те, що ось цілий ряд країн, які, ну, наприклад, тих самих пострадянських країн, На прикладі Росії так само розглядаються, мають демократичний фасад.
Угу.
Тобто мають розподіл гілок влади, мають парламент, виконавчу гілку влади, законодавчу і так далі.
Президент, парламент, суд, да.
Вони всі ці гілки влади призначаються, на, вони всі обираються там на виборах і так далі. Тобто має, маємо цей фасад. Але якщо ми в деталі заглибимося, то ми побачимо, яку ситуацію, що засоби масової інформації, як те, що не має найбільший вплив, вплив, вони належать тим самим людям, яким належать фракції в парламенті. В нас приходять одні і ті самі люди в парламент, народ постійно незадоволений цим. І насправді ми з цього кола ніколи не вирвемося. Ми постійно будемо обирати, нам завтра нового прорекламують, знімуть новий серіал, наприклад, да, там, де, де буде ще більш радикальний кандидат в президенти, який там буде теж розстрілювати парламент, да, і виконавчу владу, і судову, там, і так далі.
Розстріляють не тільки парламент, але й виконавчу владу.
Да, і ми знову оберемо там. Не виріш, не вирішиться це питання обрання Месії, абсолютно, але воно не може таким чином.
Угу.
Не спрацює тільки з децентралізацією, тільки те, що люди мають знову ж таки взяти, взяти повноваження, повернути собі повноваження, розпоряджатися своїми грошима.
А як?
Бо для дев'яноста відсотків, а навіть якщо ми беремо там, там розподіл, на що витрачається наш бюджет в мирний час, так? От, всі, всі ці питання можуть вирішуватися на місцевому рівні. Коли я кажу про місцевий рівень, це навіть не рівень міста Києва і не рівень навіть, навіть району міста Києва. Це рівень кварталів, О С Б Б там, і так далі.
Тобто стільки людей, скільки можуть домовитися. Ну, тобто, якщо ми там віддамо Києву там обирати суддів, і увесь Київ буде там голосувати, це ж теж, напевно, да, не буде сенсу.
Я не бачу сенсу в чому. Тому що Київ – це чотири мільйони, це Хорватія.
Угу.
Це більше, це більше Молдови. Ну, сенс, ну, це держава насправді. В Києві вже ми так само маємо ситуацію цієї величезної дистанції влади, тому що, ну, хіба можна сказати, що Київська рада е, діє в інтересах киян? Наприклад, коли вона затверджує деталізовані плани території.
Ну, да. Або ка ем де а там розробляє стратегії самоврядування міста Київ.
Ну, ми, мабуть, цього торкнемося в якихось з наступних цих, тому що головна функція Київради – це роздача землі, головний їх бізнес.
Да, да, да.
Тому, а чи вони діють тут в інтересах громади, а тим більше тих людей, які живуть там, ну, ми бачимо по кількості е- конфліктів навколо там новобудов, ну, бачимо, що, мабуть, ні.
Ну, тобто, за цей, за цю каденцію навряд чи буде якась, якісь зміни в судовій реформі або, ну, в тих сферах правоохоронних.
Я гадаю, що ми не, ми не маємо чекати цих змін ні від законодавчої гілки влади, ні від президента. Вони ніколи не будуть згори.
Угу. А як їх можна знизу зробити, якщо, ну, сили, сили <laughs> якось вирішать?
От українці якраз, українці, я думаю, єдин, ну, по суті, це небагато, невелика кількість народів, які здатні це робити знизу. Я думаю, що українці один з таких.
Добре, дякую тобі, Максим, <laughs> за цей оптимізм. Не знаю, яким чином це може відбуватися, але будемо сподіватися, сподіватися, що щось таке станеться і люди самі наведуть лад в своїй країні. Дякую, що були з нами. До побачення.